Добрий день.
Добрий день.
Ну, ще раз привіт. Збираємося зараз ще 2-3 хвилинки збираємося.
Добрий день.
Добрий, добрий. Чекаємо декілька хвилинок, можливо, ще хто до нас приєднається.
Я думаю, досить. Всі, хто хотів, ті прийшли. Хто не хотів, поставимо двійку. І скажемо, що так.
А нас только четверо?
Ну, я ж кажу, чекаємо, можливо, ще хто приєднається. Тут зараз в Люботині у багатьох немає світла.
У нас только недавно его включили.
И у меня тоже.
Когось включили, а дуже багато, в великій частині міста світла немає взагалі. І скоро не включать.
Сейчас в чат напишу, чтобы заходили.
Мгм.
Нема ні в кого, так? Ну, це вже інший варіант. Ще раз всім добрий. Мікрофони не виключайте.
Нікіта, Ти.
Ватися.
Нікіта, виключай мікрофон. Так, Уляна приєдналася.
Добрий день.
Я так дивлюся, ті, хто зранку не було, вже попросипалися, почали приєднуватись до нас. Зранку проспали трошки.
А нам нужен зошит?
Зараз зберемося, я все розкажу. Хто, я кричу? Маргарит? Чи Нікіта? Ну, в Нікіти просто, мабуть, пристрій дуже сильно підсилює мікрофон.
Добрий день.
Добре, ще раз, Міша.
Вибачте, що я запізнився, мене просто не прийняли.
Нормально, нормально, Міш.
Мене не прийняли просто.
Доброго дня.
Так, ну що ж. Так.
Всім доброго ще раз дня. Я дивлюся, що частина із учнів, появилися у нас нові учні, ті, хто не були сьогодні в нас на першому уроці. Проспали, да? Нікіта, проспав?
Я просто. А у мене не було світла.
А, понятно. Так, тоді послухайте мене ще раз всі уважно. Сьогодні ввечері я викладу посилання, ну, викладу відеозапис нашого ранкового уроку, щоб ви могли подивитися, ті, кого не було. Все, що стосується інформатики, я розповідав там. І всі питання по інформатиці ми будемо вирішувати на інформатиці. А зараз в нас хмарні сервіси. На хмарні сервіси нам не потрібні зошити, нам не потрібне нічого, крім пристроїв, на яких ми будемо працювати. І комп'ютерів. Зрозуміло? Тобто зошити нам на хмарні сервіси нам зошити не потрібні.
Так.
<clears throat> Я, можливо, буду інколи просити вас там щось зобразити або щось сфотографувати, мені надіслати. А так, як правило, будемо працювати ми з вами в хмарі. От тепер ми з вами потрапили в таке цікаве питання. Що ж таке хмарні сервіси? Навіщо вони? Як це хмарні сервіси? Ну, хмарні сервіси, це, в принципі, ну, сама назва говорить, що сервіси в хмарі. Питається, в якій хмарі? Де? Отам в облаках, в небі? Інтересно, як же ж там? Все гораздо проще, ребятка. Справа в тому, що ми з вами, в першу чергу, ми з вами айтішники. Тому дуже багато термінології ми використовуємо якраз айтішної, комп'ютерної. І хмарними сервісами називаються сервіси, які працюють безпосередньо в мережі інтернет і доступні через браузер. Ну, от, наприклад, наш Google Meet – це хмарний сервіс для спілкування. Ми для того, щоб в нього заходити і працювати на комп'ютері, нам не потрібні спеціальні програми на комп'ютері. Ми можемо просто зайшли в браузер і працюємо прямо в браузері. На телефонах можна поставити програму, а можна і не ставити, а користуватися просто браузером, кому як зручно. Зрозуміла суть, що таке хмарний сервіс? Це програма, яка працює в браузері.
Всього-навсього. В цих сервісах є свої плюси і свої мінуси. Почнемо з мінусів. Що поганого в хмарних сервісах? Погане в них тільки одне. Для їхньої роботи потрібен інтернет. Без інтернету ми не маємо до них доступу, бо це сервіси, які працюють в інтернеті. Ну, немає доступу, то де ж ми його візьмемо? Тому інтернет нам потрібен обов'язково. Тепер наступне. Які хмарні сервіси ми будемо з вами вивчати? А ми будемо вивчати хмарні сервіси від двох найпопулярніших виробників. Я прошу вибачення. Ми будемо вивчати сервіси від двох найпопулярніших виробників від Google і Microsoft. Почнемо ми з вами із самого, мабуть, давнього хмарного сервісу від Google, який називається Google Диск. Якщо ви зайдете в браузер у свій, у вас всіх є гугловська почта. Є? Пошта
Да.
Так.
У вас у всіх є Gmail пошта. Чому вона?
Так.
Тому що без цієї пошти ви б не змогли користуватися Google Meet.
Так.
Реально. Отже, гугловська пошта — це є точка входу, обов'язковий вхід. Зараз що ми з вами зробимо? Отже, самий перший сервіс — це пошта. Пошта, якою ми з вами користуємося. І сьогодні ми з вами подивимося всього-навсього на декілька моментів, як відправляти і отримувати листи. Тобто, для того, щоб зарахувати вам це завдання було зараховано, кожен з вас має надіслати листа на пошту, яку я зараз напишу всім в чаті. Так, Глеб, якщо ти будеш засоряти всякою гадостю нам чат, я тебе буду виганяти з уроку. Зрозуміло?
Отже, в чаті я вам написав пошту. Скопіюйте собі її, збережіть її собі. Ні, я також зараз під уроком я там напишу цю пошту. Під посиланням на цей урок я напишу цю пошту. Ваше завдання на цю пошту надіслати мені листа.
Хорошо.
От раз у вас пошта є, раз є пошта, вона повинна працювати як пошта. От ви повинні мені в пошті написати листа, в якому ви вкажете тему, що це хмарні сервіси, а також
А вы прислали в группу информатики или куда?
В чат цієї зустрічі.
А.
В Google Meet зараз в чат. <clears throat> Це саме я відразу, як тільки ми закінчимо конференцію, я продублюю у там, де, ну, в системі я продублюю там, де в нас урок. Зрозуміли?
Так.
Де система наша?
Зрозуміло.
От там, де урок, я відразу вам туди напишу. Значить, дивіться, що вам потрібно зробити. Вам треба.
А яка у нас тема уроку? Я вже просто. Я хочу вже написати. Яка тема?
Ми знайомимо, ну, перше знайомство з хмарними сервісами. Ми сьогодні з вами знайомимося з хмарним сервісом, який називається Google. Для вас він не новий, ви вже з ним знайомі, ви просто показали, що ви не вмієте користуватися. Покажете. Отже, що вам потрібно буде? Вам потрібно буде створити листа, відіслати на цю електронну адресу, яку я зараз написав.
А у мене на комп'ютері мамина почта.
А ти з телефона мені відправ.
Я вже написав. Я вже написав з телефона.
А я сказав, що то в тому листі повинно бути, Міша.
Ну ладно.
В листі ви маєте тему листа.
Ну, я написав там тему.
Ви тему листа маєте написати "хмарні сервіси". В самому листі ви маєте написати своє прізвище, ім'я по батькові, тобто як.
А мне надо выходить с конференции, чтобы сообщение вам кинуть.
Нікіта, послухай, пожалуйста, молча, а потім будеш задавати питання.
А вы должны где-то отправить
Ще раз повторюю, дослухайте, що треба зробити, а потім скажу, де це ще раз подивитися.
файл, да?
Дослухайте, будь ласка.
Добре.
Ще раз, ви маєте створити листа, надіслати його на вказану електронну пошту, в темі листа написати "хмарні сервіси", в самому листі написати своє прізвище, ім'я і по батькові, а також вставити картинку зі своєю улюбленою твариною. Це може бути домашня тварина, яка у вас вже є, чи може в інтернеті ви знайдете просто свою улюблену тваринку. Комусь нравляться тігри, комусь нравляться собачки, комусь нравляться папуги. Добре. Тепер зараз показую, де дивитися. Зараз, секундочку. Бачите мій екран?
Нет.
Так.
А, так.